Заступника міського голови, який відповідає за військовий напрямок у громаді Юрія Савчука, можна впевнено назвати земельним магнатом. Адже у декларації за 2023 рік він та його дружина є власниками 15 земельних ділянок, 3 у селі Мала Сквирка та 12 у Білій Церкві. Має чиновник ще житловий будинок у Малій Сквирці. Натомість на коханій – офіс, дача та квартира у Чернівцях. Заробив Юрій Савчук у стінах виконавчого комітету майже 700 тисяч гривень. Від оренди майна ще майже 20 тисяч. А ось дружина за рік заробила понад 820 тисяч гривень, працюючи нотаріусом. Цікавим є те, що заступник Дикого, окрім 3 мільйонів 300 тисяч гривень, більше готівки ні в доларах чи євро не задекларував. А в дружини взагалі нічого за душею з готівки немає. Нашу увагу привернув ось такий цікавий факт. Згідно з декларацією, Юрій Савчук на роботу ходить пішки, бо старенька автівка Volkswagen є лише у пані Наталії. Натомість ми неодноразово бачили, як пан Савчук приїжджає до міської ради та місцевих закладів на елітних машинах, які періодично змінює.